Спущений кілька днів тому у Туреччині другий український корвет «Гетьман Іван Виговський» має на 50% більше систем озброєння, ніж серійні кораблі цього проекту.
Запад идет на неконтролируемую эскалацию.
Своє перше плавання корвет «Гетьман Іван Виговський» здійснить у 26-му році, а його повну передачу Військово-морським силам України заплановано на перший квартал 27-го року. Про це повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Насправді у цьому кораблі закладено багато сюрпризів. Лише один факт: від серійного проєкту, який стоїть на озброєнні турецького флоту, наш відрізняється збільшеною на 50% кількістю систем озброєння, доданих з врахуванням сучасних реалій війни на морі.
Пане Павле, ось наскільки це чуттєва втрата для ворога, те, що сталося, наші ЗМІ вже характеризують це враження підводного човна Ростов-на-Дону як ганебну втрату Російської Федерації.
Ну, очевидно, з точки зору психологічної, це черговий такий по мордасам росіянам удар. Що стосується з воєнної точки зору, от ви правильно сказали, що це, власне кажучи, це не перший, це швидше останній том в цій драмі Ростова на дні, тому що почалося це все у вересні минулого року з дуже красивого, потужного удару ракетами Storm Shadow, які ще в новинку тоді були, по Севастопольській військово-морській базі, коли удару зазнав Севастопольський морський завод на північній стороні Севастополя, сухий док, у ньому були великий десантний корабель «Мінськ» Балтійського флоту і от Ростов-на-Дону. Тоді обидва судна отримали нищівних пошкоджень. Єдине, що сухий док – це така штука, яма на березі, і вона від моря створками закрита, а от створки не розбились і їх не затопило. Що дозволило росіянам підрихтувати обидва кораблі і розповідати, що вони проводять з ними ремонт. Ну, зокрема, Мінськ вони витягли, зрештою, там наклали пластир і витягли в 13-й завод і почали розповідати, що вони його відновлять. Хоча наша розвідка тут же дізналась, як вони його будуть відновлювати.
І ну, довелося зробити такий крок болючий для себе, тому що було зрозуміло, що росіяни хочуть відновити наш вкрадений у нас великий десантний корабель Константин Ольшанський, історичне наше судно. Ну, написати на нього борту, що це Мінськ, і, пожалуйста, ми Мінськ відремонтували. Тож наші моряки знищили, уразили Ольшанського, щоб у росіян не з'явився цей клон 2 Мінськ. А з Ростовом-на-Дону інша історія. Треба пояснити, що підводний човен, ну, відрізняється від надводного корабля тим, що він має жорсткий корпус, таку капсулу з дуже міцного металу, товсту, яка дозволяє витримувати от великий тиск води на великих глибинах. І цей міцний корпус був в двох місцях серйозно зруйнований. Відновити міцний корпус підводного човна, ну, це практично неможливо. Тож, коли перетягли Ростов-на-Дону в 13-й завод, це в іншому місці Севастопольської бухти, поставили його під стінкою і почали розповідати, що вони продовжують його ремонт. Ну, чесно кажучи, я так скептично ставився до цього, тому що, ну, в крайньому випадку це буде або мала бути або плавуча зарядова станція, або, ну, опускався б він там на пів метра, на 3 метри під воду, не більше. Це вже не підводний човен, човен такий собі. Але він же ж залишається носієм крилатих ракет калібр НПЛ, і загроза від цього була. Тож, аби нічого не вийшло, як то кажуть наші ракетники, поставили жирну крапку в його біографії. Тепер він затонув під пірсом 13-го судноремонтного заводу. А коли морська вода в корпус потрапляє, ну це капець всій електроніці. Власне, для цивільних, от всі, хто має автомобіль, знаєте, коли купують, кажуть, так, а він потопельником не був часом. От, це вже потопельник. Так що в строй він не війде. Ну, звісно, і це ще одна демонстрація. Не ходіть, діти, в Севастополь гулять. В Севастополі Шторм Шедоу і скальпи вас наздоженуть. Так що очевидно, що росіяни далі будуть уникати нашого Криму.
Storm Shadow, Scalpel, ну а зараз нагода поговорити про томагавки. І саме з цього приводу міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок виступила за розміщення американських ракет великої дальності на німецькій території. Про це повідомляє Deutsche Welle. За її словами, гіперзвукова зброя, яка нині розробляється, також СМ-6 і Томагавк, стане надійним засобом стримування Росії. Крім того, допоможе захистити не тільки Німеччину, а й Польщу, Фінляндію та країни Балтії. Пане Павле, як ви розцінюєте взагалі?
Сьогодні проводити зовнішню політику означає усвідомити, що принцип надії не захистить нас від Росії Путіна. Наразі нас захищає те, що ми інвестуємо у власну безпеку і міць, у ЄС, у НАТО і в Німеччину. І це включає в себе рішення про розгортання американських систем озброєння великої дальності.
Пане Павле, ваша фахова думка, як на це може відреагувати Кремль, чи він вважатиме це серйозною ескалацією? Ну і з самого початку війни у нас є такі сподівання, наскільки вони марні, наскільки вони реалістичні, що томагавки згодом можуть бути надані і Україні. Це взагалі про це зараз не йдеться.
Ну, перший пункт – це що стосується розміщення ракет оперативно-тактичних і крилатих ракет на території Німеччини. Знаєте, зрештою, Європа отямлюється від партнерства заради миру. Знаєте, коли в 94-му році в НАТО заявили про те, що з Росією буде партнерство заради миру, ну це з крокодилом партнерство, воно до добра не доводить, і європейці нарешті бачать це, вимушені повертатись до стратегії стримування, яка була до того. І слід зазначити, що коли європейці покладались одним, євроатлантична солідарність була міцною, коли один на одного партнери і союзники покладалися, це працювало. Працювало, добре працювало. Я пам'ятаю ще 80-ті, 90-ті. Ну от, а потім почали роззброюватись. Дороззброювались. Тепер бачать, що Росія, якщо вона з'їсть Україну, вона буде пожирати і інші європейські держави. Тож повернення до стратегії стримування – це єдиний правильний крок для Європи.